Привіт, любі дітки! Запрошую вас на захоплюючий канал казок для дітей українською мовою "Наші малята". Не забудьте підписатись на канал і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка. Приємного перегляду! У зеленій долині, серед безкраїх лук та ніжного шелесту дерев, жило собі лошатко на ім'я Вітрограй. Це було надзвичайно гарне створіння. Грива його блищала, як золото на сонці, а копита дзвеніли, наче срібні дзвони. Але найбільше Вітрограй любив бігати, і не просто бігати, а мчати щодуху так швидко, що вітер не встигав за ним. Щоранку він прокидався раніше за всіх, вибігав на луг і з радісним іржанням мчав туди-сюди, залишаючи за собою хмари пилу і дивовижні сліди на росі. Інші тварини дивились на нього з подивом і трохи з заздрістю, бо такої швидкості вони ніколи не бачили. Вівці тільки кліпали очима, гуси сварилися, що Вітрограй здіймає пил, а старий віслюк Буркун повчально хитав головою. Але Вітрограю було байдуже. Для нього біг був не просто рухом, це була пісня серця, танець радості і подих свободи. Він мріяв пробігти далі, ніж будь-хто до нього, знайти горизонт і перескочити через нього, якщо це можливо. Одного ранку, коли небо ще тільки починало набирати фарб світанку, Вітрограй відчув щось нове. Йому стало тісно на знайомих луках. Його серце билося швидше, ніж зазвичай, а копита самі поривалися в дорогу. Може, пора бігти далі, подумав він. Такої миті він чекав усе життя. Не попрощавшись ні з ким, побоявся, що передумає, Вітрограй підняв голову, вдихнув повітря на повні груди і стрілою зірвався з місця. Він біг через ліси, долав пагорби, перескакував річки, дорогою бачив багато див. Сову, що читала книгу, їжака, який малював на каменях, і навіть мурах, що будували палац із піщинок. Але він не зупинявся, бо всередині нього горів вогонь, невгамовне бажання бігти швидше, далі, більше. У кожному русі було щось магічне, ніби сам світ відкривав перед ним нові сторінки. Та з кожним кілометром він відчував і втому, але спинитись – ні, це було б зрадою мрії.
День змінився ніччю. Зорі прокинулись і мовчки спостерігали, як Вітрограй біг далі. Місяць освітлював йому шлях, а нічний вітер гладив гриву. Та зорі навіть почали шепотіти: «Спинись, відпочинь». Але Вітрограй чув лише стукіт свого серця і ритм копит. І тут, далеко серед ночі, він побачив світло, незвичне, тепле, що несло в собі щось загадкове. Він наблизився і побачив хатинку, біля якої сиділа стара конячка. Її шерсть була срібляста, а очі глибокі, мов озера. Вона посміхнулась. «Я чекала на тебе, Вітрограю». Лошатко здивувалось. «Звідки ви знаєте моє ім'я?» Стара конячка тихо засміялась. «Я колись теж була такою, як ти. Любила бігати, поки не зрозуміла. Іноді важливо не лише бігти, а знати куди і навіщо». Вітрограй замислився. Він ніколи не думав про це. Його ноги знали шлях, а серце – мету. Але слова старої вперше змусили його спитати себе, а чи знає він, що шукає? Вітрограй зупинився біля вогнища, вперше за довгий час дозволивши собі відпочити. Його дихання було важким, ноги тремтіли, а серце ще стукало, але вже не від бігу, від сумнівів. Стара конячка пригостила його теплою вівсянкою з медом і трав'яним чаєм. Її голос був тихим, як шелест осіннього листя, але слова лунали в душі, як грім. Той, хто біжить, не завжди приходить. Іноді треба спинитись, подивитись навколо, і тоді шлях сам відкриється. Лошатко нічого не відповіло. Воно сиділо біля вогню і дивилося на полум'я. Йому здавалося, що він бачить там усі свої пробіги, злети, падіння і порожнечу, яка іноді його супроводжувала. І вперше в житті він дозволив собі просто бути, без гонитви, без руху, без цілі. Ніч тривала довго, але була найспокійнішою у його житті. Ранком, коли сонце знову зазирнуло у світ, Вітрограй прокинувся і відчув щось нове – бажання не бігти, а йти, і дивитися, слухати, вчитися. Бо іноді шлях – це не лише відстань, а й глибина, яку проходиш у собі.
Попрощавшись з мудрою старою конячкою, Вітрограй вирушив далі. Але вже не біг, крокував спокійно, уважно, дивлячись довкола. Його погляд вперше помічав дрібниці, як тремтить листочок на вітрі, як хмаринки торкаються гір, як пташка будує гніздо. Він зрозумів, що світ набагато більший, ніж здавалося в швидкому бігу. Дорогою він зустрів маленького козлика, який загубився. Раніше Вітрограй просто пронісся повз, не помітивши біди. Але тепер він зупинився, допоміг козлику знайти стежку назад до мами і в очах малюка побачив щось тепле, справжнє, подяку. То було нове відчуття для Вітрограя, не радість від швидкості, а радість від доброго вчинку. Його серце розцвіло. Він зрозумів, що біг – це чудово, але є речі ще глибші – турбота, дружба і час, який ти даруєш іншим. І хоч копита його знову прагнули бігу, тепер він вмів стримуватись, бо знав, що кожна мить має цінність, якщо прожита з відкритим серцем. Поступово Вітрограй став відомим у нових краях. Його знали не як того, що мчить, наче блискавка, а як мудрого, сильного і доброго лошадка, який завжди приходив на допомогу. Одного разу до нього прийшла маленька кобилка на ім'я Іскринка. Вона також любила бігати, мріяла стати найшвидшою у всій долині. «Навчи мене бігати, як ти», – благала вона. І Вітрограй, трохи посміхнувшись, відповів: «Я навчу тебе не лише бігати, я навчу тебе відчувати шлях». Вони тренувались разом, але також зупинялись, слухати пташок, спостерігати за хмарами, допомагати тим, хто потребував. Іскринка спочатку не зрозуміла, навіщо це, але поступово почала бачити. Її біг став гнучким, легким, як танець, а серце спокійним і сильним. Вітрограй зрозумів, що його любов до бігу тепер перетворилась на щось більше, на здатність передавати іншим свою мрію, але без поспіху, без змагання. Так у нього з'явилась перша учениця і, можливо, найважливіша.
Минали дні, і Вітрограй зі Іскринкою стали нерозлучними. Вони разом досліджували нові галявини, бігали вздовж річок і вчилися чути світ не лише копитами, а й серцем. Вітрограй показував їй, як розрізняти шум вітру від шелесту листя, як розуміти погоду за запахом повітря, як відчувати ритм землі. Іскринка все частіше ставила питання: а навіщо ми бігаємо? Щоб просто бути першими? І щоразу вони разом шукали нові відповіді. Одного разу вони натрапили на табун коней, які весь день тренувались для великого змагання швидкості. Їхній лідер, гордий жеребець Буревій, посміявся з Вітрограя. Ти був найшвидшим, а тепер тільки вчиш бігати повільно. Але Іскринка сміливо відповіла: швидкість не головне, головне, навіщо ти біжиш. Ці слова приголомшили всіх. Вітрограй з теплотою подивився на свою ученицю. Вона виросла не лише у силі чи техніці, а у мудрості. Він зрозумів, що зміни справді сталися не лише в ньому, а й у тих, кого він зустрічав на своєму шляху. Коли наблизився день змагань, Іскринка захотіла спробувати себе не для слави, а для того, щоб перевірити себе, свої сили і своє серце. Вітрограй підтримав її, але наголосив: не біжи, щоб перемогти, біжи, щоб бути собою. Іскринка вийшла на старт. Серед десятків інших молодих коней. Усі напружено дихали, готувались до ривка, але тільки Іскринка стояла з посмішкою, зосереджена і спокійна. Коли стартували, вона не вирвалась одразу вперед, як інші, а почала бігти у своєму ритмі, легкому, пульсуючому, гармонійному. Всі дивувались, як вона поступово наздоганяє, потім обганяє і приходить першою. Але найдивніше було те, що вона не раділа гучно, не стрибала, не хвалилась. Вона підійшла до Вітрограя і сказала тихо: Я зрозуміла, біг – це не гонитва, це розмова з вітром і землею. Її очі світились глибоким щастям, і в тому світлі Вітрограй побачив: місія виконана, його мрія жила, і вже не лише в ньому.
Після змагань до Вітрограя почали приходити інші – малі лошата, молоді коні, навіть поважні скакуни. Усі хотіли навчитися того, що він мав, не лише бігати, а бігти із сенсом. Так серед зелених лугів, біля того самого вогнища, яке запалювала стара конячка, виникла школа. Незвичайна, не для рекордів, а для сердець. Вітрограй став учителем, терплячим, добрим, уважним. Іскринка йому допомагала, передаючи те, що навчилася. Разом вони створили місце, де біг був піснею, а не боротьбою. Учні поступово відкривали, що справжня швидкість не в копитах, а в тому, як ти встигаєш помічати красу навколо, як допомагаєш іншим, як ростеш всередині. Вітрограй іноді ще вибігав сам, наодинці, щоб згадати відчуття вільного лету. Але тепер він знав, його найшвидші пробіги вже позаду, а попереду шлях серця. І він був не менш захопливий, ніж мчання по вітру. Минуло багато років, луги змінювали кольори, зими приходили і відходили, а школа Вітрограя стала легендою. Ім'я лошадка, що біг як вітер, але зупинився, щоб слухати себе, знали навіть у далеких краях. Сам Вітрограй посивів, став повільнішим, але в його очах досі горів вогонь. Коли його питали: "Ти шкодуєш, що вже не можеш мчати, як колись?" Він відповідав: "Ні, бо я мчав за мрією". А мрія, вона не в швидкості, а в глибині. І кожен, хто слухав ці слова, відчував, як щось у ньому змінюється. Одного ранку Вітрограй вийшов на луг, подивився на небо, вдихнув на повні груди і тихо сказав: "Я біг, я слухав, я вчив, і я щасливий". А вітер ніжно торкнувся його гриви, мов кажучи: "Я пам'ятаю тебе, мій друже", бо лошатко, що любило дуже швидко бігати, залишило не лише сліди на землі, а й у серцях тих, кого торкнувся своїм бігом. Не забудьте підписатись на канал і покласти вподобайку, якщо вам сподобалася казочка.